Десь біля п'ятої ранку пробудився від дуже дивного звуку, який просто розірвав мій сон. Наскільки я розумію, це якась ракета, очевидно, летіла крилата. Я живу недалеко від Гостомеля. Тобто це звук, який мене миттєво розбудив. Я зразу подивився телефон, і в телефоні якраз прочитав це слово «почалося». І тим словом я збудив свою дружину. Ну як, більш-менш готові були до того, що, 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 що робити далі. Але ну, в будь-якому випадку це був шок, тому що е, це якісь очікування, страхи. Е, тобто одна справа – це цього просто чекати, а друга усвідомлює, що це вже сталося.
Не маючи бойового досвіду, політик і екс-очільник Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович вирішив діяти.
Роздавали е, автомати і роздавали всім бажаючим. Прийшла сюди війна, я залишився тут для того, щоб її зупиняти тут. Дружина з сином, моєю матір'ю зібралися і поїхали на Львів, на Західну Україну, а я поїхав на Київ, на Верховну Раду, тому що зразу прийшло повідомлення про те, що маємо негайно зібратися для того, щоб проголосувати якраз воєнний стан, який ми ставили лише з попереднього вечора. Поки їхав, дуже швидко побачив просто, так як я їхав по Житомирській трасі, побачив просто вал автомобілів, який наростав з, з Києва. Я їхав на такий маленький автомобіль, як Kia Picanto, на Київ, дуже, дуже сам, самотній на всій тій чотирисмужній трасі. Дуже важливо було дати правильний сигнал суспільству, що попри те, що ну, є загроза серйозна, зокрема для Києва, ми таки зібралися під куполом Верховної Ради. От приїхали і проголосувалося, все досить швидко було. Було десь близько трьохсот, здається, депутатів, досить багато нас було. Навіть не знімаючи верхнього одягу.
За триста Рішення прийнято.
Ми поїхали в партійний офіс Європейської солідарності, тут близько, на вулиці Лаврській. От, і там, власне, вже між собою проговорили, що робити, і ухвалили між собою рішення, що ми залишаємося тут, в Києві.
І медичного забезпечення протитанковими засобами.
Нас повідомили десь близько другої години про те, що роздають зброю тим, хто лишається в Києві. Дуже правильно було рішення, бо воно загалом в Києві змінило настрій, тому що оцей настрій ранку, такий трошки паніка, трошки переляк, трошки шок. Зброю почали роздавати просто на вулиці. Там стояла найдивніша черга в моєму житті, в якій я стояв, черга за зброю. В черзі були депутати дуже різних фракцій. Поруч зі мною в черзі був Данило Гетьманцев, який був дуже завзятим опонентом попереднього дня про те, що не можна вводити воєнний стан, не, не треба виділяти якісь додаткові кошти на армію, тому що у нас бюджет не витримає цього всього. А тут ми так дуже символічно стоїмо в одній черзі за, за автоматом. Мені дали тільки старий автомат Калашнікова сімдесят першого року е, випуску. Старший за мене на шість років. Попри те, що з мене ніякий боєць, останній раз я автоматом стріляв років двадцять, перед тим. Справа в тому, що в мене покалічені руки, тут на тій руці тільки два пальці працюють, я взагалі не знав, що я зможу стріляти.
У перший день повномасштабки, пригадує Володимир В'ятрович, до лав двісті шостого батальйону територіальної оборони Києва долучилося кілька сотень добровольців.
Побутові проблеми, політичні. То тут вирішувалося питання, воно не дуже швидко все організувалося і так далі. Але ну, в будь-якому випадку це був шок, тому що е, це якісь...
А от базову підготовку проходити допомагали більш досвідчені колеги, каже Володимир.
Через якісь внутрішні держави. Тобто так був перший світовий. Взяли ми ці автомати е- і поїхали назад на Лаврську шістнадцять. Е, там вже почав творитися двісті шостий батальйон тероборони Києва. Кинули клич всім, хто, всім чоловікам, які є в Києві, можуть там збиратися, отримати відповідно е, якесь базове навчання. Михайло Бондар, мій колега по, і по партії, по парламенту, який мав військовий досвід і е, іноземний легіон, і е, доброволець чотирнадцятого року, е, показав, як заряджати, як розбирати. І там вже почали до кінця дня збиратися десятка, то й сотні людей. Я не знаю, скільки за перший день було зібрано в батальйоні, я думаю, що десь ну, триста, може п'ятсот, може, може більше. Тоді ми якраз між собою, депутати від Європейської солідарності, вирішили, що давайте розподілимося хтось по якихось з цих підрозділів двісті шостого батальйону, ну, крім всього іншого, проводити якусь, скажімо, таку е, політичну інформаційну роботу. Тобто людям пояснювати, що робиться в світі, і, і якось тримати на духу. Доброго дня, я Володимир В'ятрович, я з України. Всім привіт, просто з виру історії.
Щоразу за нагоди старший лейтенант запасу Володимир В'ятрович підтримував бойовий дух добровольців розповідями про історичний досвід українців.
Для мене це було дуже близько, тому що я як історик, дослідник Української повстанської армії, тобто це функція політвиховника. От, більш того, це моя військова спеціальність, морально-психологічне забезпечення, старший лейтенант з запасу. Тобто це моя якась функція. Ну і буквально з першого вечора я приходив до хлопців. Спочатку це була перша рота двісті шостого батальйону, потім приписався і якось прижився в третій роті двісті шостого батальйону. Тобто розповідаю їм, що робиться в світі, що це для нас означає, що ми можемо зробити.
Присвячується усім, хто стоїть на захисті країни. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно видає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ми не брали участі в боях, тобто ми стояли там в другій лінії, стояли на блокпостах. Це було чергування, денні чергування, нічні чергування. Тоді вже, власне, вже почав вчитися краще стріляти. Зрозумів, що стріляти можу, що якраз тих робочих двох, двох, двох пальців вистачає. Хоча бракувало через покалічену руку, бракувало мобільності в перезаряджанні. Кожна секунда насправді важлива. Якщо через те, що ти щось не зміг вчасно зробити, постраждаєш не тільки ти, а постраждає хтось інших, це, це звичайно, трохи тиснуло на голову. То в цій третій роті двісті шостого батальйону професійних військових було кілька. Насправді, саме вони стали кістяком і керівництвом, тобто це і командир роти, і заступник, і добре, щоб вони мали досвід, а всі інші – це звичайні люди. Дуже багато хлопців було з поблизьких районів, це Виноградар, Це нивки, тобто ті, які там буквально десь жили, дізналися, що, що хтось там е, організовує, власне, тих, хто стоїть на захист, і вони почали накопичуватися, почали приходити. Добровольців насправді було дуже багато. Організували собі полігон, де проводили, по суті, стрільби. От, і вважаю, що з того часу, ну, от, е, цю відсутність знань останніх двадцяти років все-таки, все, все-таки якось е, вдалося надолужити. Важливу функцію взяли на себе з тими самими блокпостами, тому що таким чином ми звільнили професійних військових, щоб вони могли брати участь, безпосередню участь вже в, в бойових діях. Хоча готувалися до того, що нам теж, можливо, доведеться брати участь безпосередньо в бойових діях. Ці перші тижні, коли загроза висіла безпосередньо над Києвом, для мене, як для майданівця, відчуття було якоїсь абсолютно майданівської атмосфери. Тут вирішувалося питання, де дістати гранати, в кого там якась стрічка для кулемету. Мене дуже приємно тоді вразило. Це ця надзвичайна атмосфера самоорганізації. Це вселяло таку впевненість, що ну, все-таки встоїмо. Мені, як історику, було і цікаво, і трохи кумедно, що серед тої зброї, яку нам привозили, це зброя часів Другої світової війни. Тобто нам на позицію привезли ще запечатаний повністю в солідолі в ящиках кулемети «Максим». Кулемети «Максим» – це взагалі початок двадцятого століття, але це було тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску, там печатка навіть така була. І був у нас один такий інженер, який склав це все, склав, зробив, поставили ми на, на даху, випробовували, я особисто випробовував.
Не притуляйся до нього близько. Пробуй. Ні.
Коли двадцять четвертого лютого е, я виїжджав з хати, то е, я зрозумів, що я споряджаюся, я трохи турист, я споряджаюся як турист. Тобто я вдягнув такі е, цупкі теплі штани, е, куртку е, пухову, е, светр. Це не виглядало на якогось вояка, але десь, я думаю, за тиждень, здається, нам почали от туди ж на, на Лаврську почали підвозити вже однострої військові з цими ж нашивками двісті шостого батальйону. Ми намагалися щось купити, ще навіть діяв якийсь магазин перші дні, ще діяв якийсь магазин з військовим спорядженням в Києві. Дах пробитий, тобто там вже якийсь прильот був, от, але ще, ще, ще продають. Причому як продають? Ну, вже ніхто ніяких кас, нічого, нічого не існує.
Вже за кілька днів двісті шостий батальйон переїхав на північні околиці Києва. Добровольці утримували другу лінію оборони столиці. Рідний для В'ятровичів Ворзель тоді вже був в окупації.
Ситуація була дуже нервова, було багато Інформації панічної часом я тепер постфактум розумію, що, що, що свідомо ширили якусь дезінформацію про те, що проникли якісь Д Р Г, про те, що от вже зараз вони, вони будуть тут. За кілька днів батальйон вивезли вже на околиці міста Києва, в бік до Ворзеля, Ірпеня. Це ми стояли в районі торгово-розважального центру «Лавіна». Абсолютно фантасмагоричне відчуття, зважаючи на те, що десь тиждень тому я в тому Т Р Ц був з малим на мультику, а тепер тут стою і там буквально за нами зразу, перед нами, точніше, якась сіра зона, а далі окуповано все. Тобто от мій, мій Ворзель рідний опинився в окупації. Коли ми були на, тут, на околицях Києва, то виїжджали на річку Ірпінь, на той самий сумнозвісний міст, де брали участь в евакуації місцевого населення. Мені особисто боляче дивитися, тому що це був міст, яким я кожен день їхав на роботу. От буквально там за, за тим мостом бачу кафе, в якому я зупинявся для того, щоб взяти каву. Тепер це місце, до якого не можна було просто добратися. І з цього місця нам назустріч ідуть люди, тисячі, напевно, людей. Найстрашніше було, коли вже під кінець несли в загорнутих простирадлах загиблих, тобто тих людей, яких просто вже вбили, але їхні рідні не, не хотіли з ними їх залишати і намагалися тягнути з собою. От для мене це був якийсь, напевно, один такий з найдрастичніших моментів цієї війни, коли ти знаходишся ніби близько біля свого дому, при принципі, там кільканадцять кілометрів, напевно, і це все на, на, насправді абсолютно змінилося. Місце, яке ти знав, яке для тебе просто якийсь, ну, невід'ємний елемент твого щоденного побуту, стало зовсім іншим. Тобто, то я ніколи не міг подумати, уявити собі, що цей міст колись буде підірваний, що там буде стирчати, там ще довго стирчало цей білий, білий бусик в, в річку, от поруч обвуглена церква, бо, бо прилетіло. Тобто всі, ну, я із дві тисячі чотирнадцятого року як волонтер їздив в Донецьку область, в Луганську область, тобто, в принципі, багато бачив, що, як виглядають зруйновані селища, міста українські, але я ніколи не думав, що це буде тут, у нас, поруч.
Після звільнення Київщини родина В'ятровичів повернулася до Ворзеля, де мешкає і дотепер.
За будинком деякий час доглядав мій сусід. Він прислав фотографії, що прилетіло біля будинку, повибивало вікна. От, досі десь зберігаю на телефоні цю фотографію, там таки спальня сина, в якому тоді було скільки, сім років.
І його такий там динозаврик засипаний склом, тобто це, це, це якраз вибило в його спальні, вибило вікно. На жаль, той сусід потім зник зі зв'язку, потім, як виявилося, його вбили. І ми були впевнені, що ми втратили все. Ближче під'їжджаємо, бачу, в принципі, не, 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 не видно якихось великих руйнувань. Тим паче, що ми, ми далі живемо в Ворзелі, тобто він з дружиною вони повернулися в кінці двадцять другого року, в жовтні, здається, двадцять другого року повернулися, відремонтували будинок, вже там живемо.
Війна стала частиною життя українських дітей, каже політик. Його дев'ятирічний син Юрко проводить різноманітні заходи з однолітками, аби допомагати зе ес у.
Війна всіх, очевидно, змінила. Тобто, я думаю, що ми всі стали старшими, хочеться хоч сподіватися, що розумнішими, от, досвідченішими. Мені здається, що мої вміння і розуміння пояснювати іншим, що було тепер, що, що, що було в минулому, стало, стало набагато ближчими. Що стосується сина, тоді намагався бути періодично з ним на зв'язку, тобто якось дзвонити, коли була можливість дзвонити по відеозв'язку. Пам'ятаю нашу першу зустріч, коли я приїхав на Львівщину, тобто через місяць розлуки. От, ну, тоді місяць здавалося просто чимось, чимось неймовірно довгим якимось періодом. Намагаюся йому розповідати, чому почалася ця війна, що, що найважливішого ми відстоюємо в цій війні, чому важливо говорити про те, що це наша війна за незалежність, чому важливо бути готовим завжди до, до цієї війни. І що робити для того, щоб перемогти. Він робить щось на своєму маленькому місці, тобто бере участь в якихось волонтерських акціях в школі. Минулого року організували різдвяний вертеп, частину коштів передали на Збройні Сили України. От буквально кілька днів тому організовували якісь вже хеллоуінський, хеллоуінський ярмарок, де навпаки, взагалі всі кошти відправили на Збройні Сили України. На жаль, війна стала невід'ємним елементом їхнього дитинства. І від цього їх не сховаєш, але разом з тим, ну, намагаюся зробити так, щоб він все-таки мав це дитинство. Ми ніколи не знаємо, чи, чи буде у нас це завтра. Я маю зараз в силу різних обставин право вибору, але це право вибору так само має бути і для мене особисто персонально обґрунтовано. Тобто я маю для себе розуміти, що я тут справді роблю щось, що, за що мені так само не буде соромно, як не було соромно за тих півтора місяці, коли я був тут на обороні. Нам вдалося в перші дні ухвалити низку, низку важливих законопроєктів, спрямованих на зміцнення української національної ідентичності, на деколонізацію, заборону російського інформаційно-культурного продукту. Це все в обличчі російської агресії стало дуже актуальним. Парламент свою функцію от в ті найкритичніші дні які були над Києвом, він виконав. Якраз в ті найкритичніші дні, коли була загроза над Києвом, мені здається, що саме тоді в парламенті відчувалася найбільша єдність. Небезпека відсунула на задній план якісь там політичні суперечки, партійні непорозуміння. Тоді було якраз найчіткіше відчуття якогось е, такого, ну, консолідації довкола найважливішого. Ця атмосфера якоїсь такої консолідації і вміння об'єднатися довкола цілей, вона залишилась. Неймовірна шана тим, хто зі зброєю в руках захищають країну, але так само важливо, щоб вона функціонувала зсередини. Тут же як історик просто знає, що е, часом держава може впасти не через поразки на фронті, не через те, що там Збройні сили не справилися, а через якийсь внутрішній колапс держави. Так, так було в Першій світовій війні з е, Німеччиною, так було з Російською імперією. Вони не зазнали якихось там колосальних поразок на фронті, але, власне, через те, що держава перестала функціонувати зсередини, вона, вона просто завалилася, і це, це призвело до поразки. Тому нам треба постійно думати про цей баланс, який має забезпечити з одного боку оборону країни, і тут тому величезний і пріоритет, і увага на підтримку Збройних сил України. А з другого боку, ми маємо розуміти, що і має бути забезпечено функціонування держави зсередини. Це теж надзвичайно важливо. Є така латинська приказка «Si vis pacem para bellum», тобто хочеш миру, готуйся до війни. На жаль, допоки у нас буде такий сусід, який називається Російська Федерація, по суті, своєю є Російською імперією, ми маємо завжди бути готові до війни. Це е, нелегко. Мені нелегко теж усвідомити, що от мій дев'ятилітній син, який зростає, цілком можливо теж буде солдатом. Їхньому поколінню, можливо, теж доведеться захищати е, нашу свободу зі зброєю в руках, але в нас немає іншого виходу. Інший вихід, як показує історія, це е, намагатися якось домовитися з Росією, але пам'ятати, що мир з Росією часто для українців коштував дорожче, ніж війна. От тому маємо ставати сильними, маємо бути готовими захищати себе е, і маємо розуміти, що якраз від нашої готовності буде залежати готовність світу допомагати нам. От ми от своєю цією рішучістю ми змінюємо світ насправді. Це той переламний момент, який буде не тільки в підручниках історії України, але й в історії, історії світу.